Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора, покажу вам, що ж знайшла тут цікавого. Кислота лимонна, вага дев'яносто грамів, ціна п'ятнадцять гривень. До речі, використовую лимонну кислоту, щоб почистити чайник всередині. Просто засипаю і доводжу до кипіння. тридцять дев'ять гривень приправа, до речі, це новинка грибна. Куряча приправа аж чотириста грамів за тридцять дев'ять гривень. Панірувальні сухарі двісті грамів за одинадцять гривень. Від Монік агар-агар вісім грамів чотирнадцять гривень. Крохмаль кукурудзяний сто грамів сімнадцять гривень. Крохмаль картопляний також сімнадцять гривень за двісті грамів. Чуєте, хто що робить з тим крохмалем? Я не знаю, ні, ніде не даю. Цукрова пудра дванадцять гривень за двісті грамів. Родзинки дев'ять гривень сімдесят п'ять грамів від Монік. Приправа до плову від Деко двадцять п'ять грамів за шість гривень. Такі кубики бульйонні з яловичини. Ціна п'ятнадцять гривень за упаковку. Ще один варіант смаку приправи, що показувала напередодні, це вже куряча, ціна тридцять дев'ять гривень. сімнадцять гривень цукор пресований двісті п'ятдесят грамів. Цукерки мого дитинства, Корсар двадцять дві гривні, кокосовий. Сік у скляній ємності, об'єм триста тридцять мілілітрів за двадцять дві гривні. Кос халва п'ятнадцять гривень. Кукурудзяні палички із сюрпризом двадцять дві гривні. сімнадцять коштують грінки житньо-пшеничні зі смаком часнику. Плівка харчова сто метрів за тридцять дев'ять гривень. Так цікаво, цінник акційний, а на сканері показує, що це не акційний, але ціна акційна. Плівка п'ятнадцять метрів за дванадцять гривень. двадцять дев'ять гривень коштує чай зелений три слона. На вигляд непоганий, хто пробував, пишіть. Вага сто грамів. Чорний чай тридцять чотири гривні.
Чай Мономах двадцять дев'ять гривень за упаковку двадцять п'ять пакетів. І такий чай двадцять дві гривні за двадцять сім пакетів. Форма для витискання печива п'ять штук різного діаметру. Ціна сімнадцять гривень. Силіконова форма для випікання тридцять дев'ять гривень. Є декілька варіантів кольорів. чотири гривні набір форм для витискання печива шість штук. Кожна форма е, <laughs> різної форми. Такі пазлики – це теж форми для витискання печива металеві п'ятнадцять гривень. Шумівка металева двадцять чотири гривні. Така вона рівненька. Лопатка вісімдесят вісім гривень з дерев'яною ручкою і з отворами. дев'ять гривень інструмент для витискання кісточки із вишень та черешень. п'ятнадцять гривень коштує ніж для нарізання піци з пластиковою ручкою. Три варіанти кольорів. п'ятдесят п'ять гривень коштує ролик для розрізання тіста. дев'ятнадцять овочечистка двохстороння, така багатофункціональна. Тут і терка, і нарізка, і очистка. Оранжевий, червоний, зелений колір. Такий варіант овочечистки п'ятнадцять гривень. До речі, я її мала перед цією, що купила недавно. Вона служила мені дуже-дуже добре. Вона навіть не поламалася, я її викинула, бо вона вже, знаєте, така пошарпана була долею. Тримач для плівки харчової, пергаменту, фольги. Що собі покладете, то вам і буде. У трьох кольорах є такий контейнер для зберігання і ціна сорок дев'ять гривень. До речі, ті зубчики досить гострі. Я так попробувала рукою, гостренькі. Органайзер для столових приладь, приборів, ціна шістдесят дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень органайзер для яєць. Цей варіант по шість штук на одному рівні, а були по десять, треба було купити, був дуже гарний він. Там полички самі піднімалися, якщо на них не було яєць. Якщо ваші Аврорі ще є, то зверніть на них увагу. сімдесят сім. Підставка для ножів пластикова. сто дев'ять гривень коштує набір для барбекю із трьох предметів.
сто дев'ятнадцять гривень коштує набір форм для випікання. Вони роз'ємні, одна кругла, а одна сердечко. Діаметр не зазначений. дев'яносто дев'ять гривень коштує ось така форма для випікання, двадцять шість сантиметрів діаметр. Зручно, що знімається дно. Легко витягувати випічку. двісті сімдесят дев'ять гривень сковорода діаметром двадцять сантиметрів. Розпилювач для олії чи оцту, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Це є млинок для спецій вісімдесят вісім. Ємність для спецій скляна сімнадцять гривень. Така ємність із розпилювачем шістдесят дев'ять гривень. Пишіть на неї відгуки, хто купляв. А це є штопор електричний, працює від батарейок, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Салатник із квітковим зображенням. Є більшого діаметру, ціна п'ятдесят дев'ять гривень, та трошечки меншого діаметру, ціна сорок дев'ять гривень. Так, давайте позаглядаємо. Ось ці є, нещодавно появилися. Порівнювала я схожість малюнка, схожі, але відрізняються. Ціна сорок дев'ять гривень. Це була тарілка десертна. А із цієї ж серії, що десертна, є тарілка обідня. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень салатник фарфоровий з візерунком. п'ятдесят дев'ять гривень тарілка глибока від Люмінарк. Такі салатники по дев'яносто дев'ять гривень. Таке враження, що це ручна робота, кожен малюнок різний. Такі салатники по сімдесят сім гривень. Велике блюдо із червоної глини. Це є тридцять сантиметрів діаметр, сто двадцять дев'ять, форма для запікання сто сорок дев'ять, тарілка скляна у формі серця сімдесят сім гривень, сорок дев'ять гривень, кухоль порцеляновий, мій тато герой, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. З однієї сторони надпис, з іншої сторони зображення. тридцять дев'ять гривень, чашка порцелянова двісті сімдесят мілілітрів. Так цікаво, тут вушка, а тут обличчя. Думаю, це може діток розвеселити. Такі пляшечки сто двадцять п'ять мілілітрів об'єм, ціна шістдесят дев'ять гривень для діток від шести місяців.
сорок чотири гривні тарілочка глибока. Форма для заморожування морозива сорок дев'ять гривень. Такий варіант сімдесят сім гривень. Всім рекомендувала і ще раз рекомендую ось таку кришку до мікрохвильової за сорок дев'ять гривень. Якщо ви ще не маєте, то спробуйте, будете задоволені. Дошка дерев'яна дев'яносто дев'ять гривень. Така дошка, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Бачите, тут різний виробник, і я думаю, вони відрізняються якістю. Дошка кухонна кругла вісімдесят вісім гривень. Подушка декоративна, така двохстороння, я б сказала. Хочете щось повеселіше ставити одним боком, хочете щось більш стриманіше ставити однотонним. сорок на сорок, ціна вісімдесят чотири. Із зав'язками ціна сімдесят дев'ять. Кімнатні капці дев'яносто дев'ять гривень. Крем-фарба для спортивного взуття білого кольору п'ятдесят п'ять гривень. Хотіла я заглянути, який тут є аплікатор, і ще й вам показати ось такий губкою. Шльопанці дитячі, акули сто двадцять дев'ять. Кінець сезону, а до нас привезли просто велетенську кількість ось таких різноманітних шльопанців, пляжних капців рожевого, блакитного, фіолетового кольору. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень коштують устілки для взуття ортопедичні, обрізні. Можна відрізати на потрібний вам розмір, <laughs> звичайно менший. Такі устілки по тридцять дев'ять гривень. Такий варіант тридцять чотири. Такі вони є високі за сорок дев'ять. А я купила собі ось такі. Ціна їхня також сорок дев'ять гривень. Спробую, як вони. сто дев'яносто дев'ять гривень дзвінок дверний. Дякую, що переглянули відео до кінця. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам гарного, продуктивного дня. До нових зустрічей на каналі.